Медичне забезпечення учасників АТО передбачає три види забезпечення. Це перша допомога на рівні Центру первинної медико-санітарної допомоги, другий рівень — ЦРЛ і третій рівень — це обласні заклади. Що стосується Центру первинної медико-санітарної допомоги, атовець звертається в єдине вікно, яке є в реєстратурі, і реєстратор веде, особисто веде атовця до лікаря, який обслуговує учасників АТО. Щоб було без черги, не казали: «Йди в той кабінет, йди в той кабінет», приходить до сімейного лікаря, вони є основний склад і є дублюючий склад. Всі викладаєте свої проблеми, обслуговуються безплатно, рецепти обслуговуються безплатно, і крім того, сімейна медицина згідно наших наказів Департаменту охорони здоров'я зобов'язана контактувати із учасниками АТО раз у місяць. Тому не дивуйтеся, як до вас буде раз у місяць приходити лікар, тому що на кожного з вас заведений медичний паспорт. І згідно цього медичного паспорта ми звітуємося щомісяця, у кого появилися проблеми в оперативному лікуванні, у кого появилися проблеми в оздоровленні чи амбулаторному лікуванні, чи треба шукати коштів для безплатного лікування. Це що стосується первинного центру. Що стосується ЦРЛ. Згідно направлення ви поступаєте в ЦРЛ, і будь-який лікар, до кого ви звертаєтеся, зобов'язаний доповісти або начмеду, заступнику, або мені, що є учасник АТО, і ми приходимо до вас, вирішуємо питання про безплатне лікування, безкоштовне лікування. Таке саме робиться і з направленням на обласну лікарню. Є дві невирішених на сьогоднішній день проблеми. В області немає обстеження МРТ безкоштовного в зв'язку з тим, що немає у державних закладах МРТ-установки. А та, що є в онкодиспансері, не передбачає всі види обстеження. Тому, якщо є потреба у обстеженні МРТ, вирішують обласні спеціалісти. Ми зобов'язані скерувати учасника АТО до обласних спеціалістів обласної поліклініки, а вони вирішують із головним лікарем, кому із приватників будуть ставити на чергу учасників АТО, і приватники мають квоту безплатного обслуговування. Так вирішили в області по МРТ. Все інше обслуговується безкоштовно. Ну і в цьому році у нас недостатньо грошей буде на зубопротезування. Нам треба буде просто, щоб усі ви, коли до вас прийде сімейний лікар, сказали, у кого є проблеми по зубопротезуванню, обов'язково відвідали стоматолога, щоб ми в кінці року заклали нормальні кошти на зубопротезування. А вже із лікуванням ми вже по мірі потреби. Є, нам в борг дали, ми обслужили, а потім шукаємо гроші.
Такий порядок.
А взагалі на зубопротезування взагалі не виділяється кошти, так?
Немає.
Давайте ми, може, якось, ну, це не малі гроші, це треба спланувати.
Це треба спланувати. Це спланувати. Так просто ми не можемо, ми не знаємо потреби.
Але давайте, може, ми розділимо. Ну, давайте ми, може, розділимо. Я далекий говорити про чергу, але, по крайній мірі, щоб ми в цьому році щось зробили, так, заклали. Можливо, там подивитися по...
Для цього обов'язково треба відвідати стоматолога і сказати своєму сімейному лікарю, записати в паспорт, що треба зробити. Все. А потім ми вже будемо прораховувати.
Давайте поки що оця зубна медицина, вона ще не є приватизована, вона ще фактично належить, ну, будемо так казати, вона ще належить державі, хоча всі матеріали платні. Але ми на ці матеріали практично, можливо, би готові проплатити кошти. Єдине, кому дійсно десь потрібно там закласти зуби, там, лікувати і так далі, просто зверніться, ми будемо бачити, яка сума потрібна, і ми обов'язково закладемо цю суму коштів для того, щоб ви це могли зробити.
Там, де були срочні проблеми, хлопці були у відпусках, ми це поробили. Стоматологи за свої кошти поробили, ми кожному роздали по одному і вони поробили.
Я розумію, але зараз прийде, треба вставити зуб, два і так далі. Їм зараз скажуть суму.
Це не проблема, це робить, так.
Їм скажуть зараз суму. Так? Я про ці кажу кошти, де <clears throat> да, це в робочому порядку, але, по крайній мірі, я хочу це озвучити, що ми, якщо будуть такі проблеми, то ми так само готові собі закласти кошти і пролікувати.
Добре. Так, ми це вирішуємо, але... Богдан Миколайович, я просто озвучила це, тому що якщо там є 3-5 чоловік, ми це в силі зробити на своєму рівні. А якщо зараз приїдуть хлопці, демобілізовані буде багато, я би просила, би ми це спланували в кінці року, заклали на наступний рік, мали плановий порядок і спокійно це зробили.
Нема.
Це дві проблеми, які треба зробити. А все решта воно вирішується в робочому.
До Лесі Володимирівни запитання.
Єдине вікно — це реєстратура.
В реєстратурі, так. В реєстратурі, реєстратору кажуть, я учасник АТО, все, вони далі знають.
Скажіть, десь є якісь проблеми по лікарні, що от прийшов і десь там не надали медичну допомогу, не пролікували, або десь щось там інші якісь речі?
Не надали, не мали, є інші ситуації, ну, чисто людський фактор. Дехто не спрацьовує, ще не навчився в нас працювати так, як має бути.
Леся Володимирівна, зберіть лікарів, просто проведіть з ними розмову, щоб, якщо щось таке появляється, щоб...
Ми їх вже збирали, але, на жаль, до декого не доходить. Ще середній рівень збираємо, маємо окремо переговорити. З лікарями переговорно вроді питань немає. А з середніми маємо. Декілька нюансів було.
Дякую.
На жаль, було.
Якщо немає питань, дякую.